Вітаю вас! Мене звати Марина Кондратюк, я керівник навчального центру компанії Linkos Group. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про SAF-T. В попередньому випуску ми вже познайомились з цим новим міжнародним стандартом. Ось посилання на це відео. А сьогодні я хочу вас детально познайомити з кабінетом користувача рішення medoc API saf-t ua. Та хочу спочатку нагадати, що дане рішення складається з двох невід'ємних частин – кабінету користувача та вбудованого REST API для інтеграції з вашими обліковими системами. І так, після того, як програмне забезпечення буде розгорнуте у вашій інфраструктурі, а для цього потрібно створити базу даних та підключити до неї medoc API saf-t ua, вам необхідно буде створити організацію та надати доступи відповідальним особам. Як це зробити, ви можете дізнатися з окремих відеоінструкцій, посилання на які будуть опубліковані в описі до цього відео. Ось тільки після виконання цих дій ви зможете розпочати роботу з SAF-T файлом в кабінеті користувача. А кабінет користувача – це веб-кабінет, вхід до якого відбувається через браузер за допомогою логіну та паролю або з використанням кваліфікованого сертифікату електронного підпису. Інтерфейс кабінету medoc API saf-t ua складається з наступних розділів. Реєстр – це основний розділ, в якому ми будемо створювати, імпортувати та працювати з нашим SAF-T файлом, перевіряти та підписувати його, а також експортувати для подальшої передачі в ДПС. Довідники – це користувацькі довідники, не плутаймо їх з розділом SAF-T файлу довідники. Тут представлено 6 користувацьких довідників, які я рекомендую вам заповнювати. Це значно спростить процес подальшої роботи з файлом SAF-T. І останній розділ – це налаштування. Він призначений для адміністраторів системи, зокрема в ньому відбувається генерація приватного та публічного ключа, які будуть використовуватись при створенні сесійного токену, який необхідний для налаштування API, за допомогою якого будуть передаватися дані з ваших облікових систем, необхідних для формування файлу SAF-T. Далі ми переходимо з вами до роботи з SAF-T файлом і почнемо ми з його створення. Для створення перейдіть в розділ «Реєстр» та натисніть кнопку «Сформувати», яка розташована праворуч у верхній частині екрану.
Далі оберіть період, за який необхідно створити файл, та натисніть кнопку «Застосувати». Нагадую, період, за який потрібно сформувати та подати аудиторський файл до ДПС, буде зазначений в запиті від контролюючого органу, і він може становити аж цілих 7 років. Сформований SAF-T файл складається з наступних розділів: заголовок, довідники, бухгалтерські операції та документальне забезпечення. Розділ «Заголовок» містить загальну інформацію про файл, включаючи назву та версію програмного забезпечення, за допомогою якого було згенеровано файл, загальні дані про організацію, яка подає SAF-T файл, дані про посадових осіб даної організації, дані про банківські рахунки, які використовувались в період, за який формується SAF-T файл, інформацію про фонди чи філії у випадку, коли організація має розгалуджену структуру, а також будуть зазначені критерії відбору, за якими формується файл. Заголовок частково заповнюється з системних даних та підключених довідників, таких як посадові особи та банківські рахунки. Тому, щоб пришвидшити їх заповнення, заповнюйте користувацькі довідники. А далі просто вибирайте необхідні дані. Розділ «Довідники» формується на основі інформації щодо облікової політики вашої організації, власників та засновників, типів господарських операцій, рахунків, субрахунків та аналітичних рахунків бухгалтерського обліку, клієнтів та постачальників, запасів продукції, виконаних робіт чи наданих послуг. Також в цьому розділі вказується інформація про необоротні активи. І в цьому розділі також відображається інформація про податкові різниці, що виникли в організації. Загалом в розділі «Довідники» цілих 15 довідників, які організація заповнює, виходячи із своєї господарської діяльності. Довідники є джерелом деталізації інформації, яка відображена в первинних документах і бухгалтерських операціях. Наприклад, в розділі «Відомості про продаж» присутній певний покупець, який вказаний рахунку фактурі. В цьому розділі зазначається дуже стисла інформація про цього покупця. Детальне розкриття інформації про нього відбувається вже в довіднику клієнти. Це дає можливість один раз зазначити детальні дані по певному покупцю в довіднику і в первинних документах кожного разу не дублювати цю інформацію. Наступний розділ, про який ми поговоримо, це бухгалтерські операції. В ньому зазначається інформація щодо бухгалтерських проведень в розрізі кожної окремої господарської операції. Дані мають бути деталізовані, зокрема зазначається тип операції, сума, унікальний податковий номер контрагента, а також інша інформація. Відомості про документи, що супроводжують операції продажу або придбання, операції з необоротніми активами та загалом всі інші операції організації містяться в розділі «Документальне забезпечення». Тобто всі ваші первинні документи мають бути описані саме в цьому розділі.
При роботі з файлом SAF-T у користувачів є можливість редагувати, видаляти або ж створювати нові записи власноруч в кожному розділі. Присутні зручні фільтри, можливість пошуку та виділення необхідних даних. Всі зміни, що вносяться в процесі роботи в файл, зберігаються автоматично. Окремо хочу зазначити, що в рішенні medoc API saf-t ua є можливість спільної роботи декількох користувачів з одним файлом одночасно. Ми сформували аудиторський файл за обраний нами період. Далі перейдемо до перевірки файлу SAF-T. Хочу нагадати, що в рішенні medoc API saf-t ua присутня автоматична перевірка даних на відповідність стандарту SXD, яка відбувається при завантаженні даних з облікової системи або при імпорті. Щоб переглянути помилки, які виявила система, натисніть кнопку «Перевірити». І інформація про всі помилки відобразиться в блоці «Протокол перевірки». Блок «Протокол перевірки» складається з 4 вкладок, які відображають помилки, допущені у відповідних розділах SAF-T файлу. Якщо в процесі перевірки були виявлені помилки, їх кількість буде зазначена біля заголовка відповідної вкладки. Для перегляду та виправлення помилок необхідно перейти до потрібної вкладки. Вирізняють два типи помилок. Перший тип – це помилки обов'язкові до виправлення. Вони позначаються червоною іконкою. І варто знати, що файли, які містять такі помилки, будуть відхилені контролюючим органом. Другий тип – це помилки, виправлення яких має рекомендаційний характер. Біля них представляється жовта іконка. І файли з такими зауваженнями можуть бути прийняті. Виправити такі помилки чи ні – це рішення особи, відповідальної за формування аудиторського файлу у вашій організації. Для того, щоб перейти до поля, в якому допущена помилка, натисніть на іконку із стрілкою, яка розташована праворуч. Відредагуйте дані, після чого повторіть аналогічні дії з іншими помилками. Після того, як всі помилки будуть виправлені, знову натисніть кнопку «Перевірити» і переконайтесь, що в протоколі перевірки відсутні критичні помилки. Якщо такі помилки відсутні, можна підписувати та експортувати файл до подання до контролюючого органу. На завершення хочу вас заспокоїти. Навіть якщо на перший погляд робота з SAF-T файлом виглядає досить складною, але, як ви вже побачили, ми зробили наше рішення максимально комфортним і зручним, і варто почати працювати з ним, щоб в цьому переконатися. Тож не зволікайте та не чекайте дедлайнів. Замовте презентацію рішень вже зараз, і наші консультанти допоможуть вам з усім розібратися. З вами була Марина Кондратюк. Всього найкращого!